Добрий день, ви на каналі Deutscheliub. І сьогодні ми з вами поговоримо про прийменники, і які необхідно до чого їх, які приміняти, коли в нас запитання woher, це перекладається як звідки, то якщо це країна, обов'язково ми ставимо прийменник aus, якщо люди, то von, а якщо з якоїсь будівлі, наприклад, ти вийшов, то aus або von. Якщо з будинку, то von zu. Далі, якщо в нас питання wo, перекладається це де, то до країни ми застосовуємо in, тобто в, там, Україні, в Німеччині, до людей bei, там, сім'ї, там у Константина і так далі, будівлі in, також будинку zu. На питання wohin ми ставимо такі прийменники, як nach, zu, zu in, якщо будинок – це nach. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Deutscheliub. Буде далі багато цікавого.